Привіт! Дивіться, яка у мене гарна лялечка. Вона відправиться у Польщу до моєї подружки. В- Ця подружка, ну, мені як сестра, да. Її теж звуть Злата, і я її дуже люблю. У неї скоро буде день народження, тож я їй зроблю такий мале- маленький подаруночок. Ми підбирали під неї. У неї, бачите, теж таке волосся. Ну, не довге, але гарне. Дивіться, яка у неї шапочка. Вау, це ж в'язана робота. О, гляньте, які у неї черевички гарні. Кофточка гарна та з малюнком. А знаєте, де придбати такі лялечки? Ось дивіться, це Оксана Гриценко, майстрина цієї цих лялечок. Дивіться, скільки їх тут. Бачите, ви можете обрати собі лялечку любу, а ще можна індивідуально заказати на заказ. Ось бачите, які гарні. А ось і сама майстриня. Це Оксана Гриценко. Живе у Конотопі. Ось дивіться, які робить ля... лялечки. Гарні. Підтримуйте українських майстрів, і все буде Україна. Слава Україні!